Привіт, мої дорогенькі! Починаємо заняття. Дітки, подивіться, що у мене. Це вітрячок. І він хоче з вами поділитися дуже цікавою історією. Ось послухайте. Жив собі веселий вітрячок. Щодня вітрячок весело обертався на своєму пагорбку, мов горобчики. Вимахував крильцями, висвістував свою довгу одноманітну пісеньку. Я швиденький вітрячок, обертаюсь так і сяк, і мене ніхто на мить не посміє зупинить. І раптом вітрячок зупинився. Дивно, проказав він уголос. Що це зі мною трапилось? Нічого особливого, озвався дядько вітер. Просто я ліг на шовкову траву відпочити. Ти хто такий? Той, хто допомагає тобі обертатися. Звуся я Вітер. Не чув про такого, відовлено проказав вітрячок. Не до речі від мене приходить твоє ім'я, Вітрячок. Правда, схожі? Та я зараз, та я. Якщо ти, вітрячок, збираєшся залякати мене, тоді я змушений буду полетіти геть, а ти служитимеш сідалом для пташок. Та я, я, дядько вітер, хотів би вибачитися перед вами за свої слова. Перепочили трішки, то, може, продовжимо свою роботу. До того ж у мене навіть пісня нова народилась. Ми єдина сім'я, дядько вітер і я, і ніхто зупинить нас не зможе ні на мить. Діти, а чи схожі слова вітер і вітрячок? Поміркуйте, чому зупинився вітрячок? Ось і мій вітрячок чомусь зупинився і не крутиться. Як ви вважаєте, чому? А якщо спробувати створити вітер, можливо, і мій вітрячок закрутиться. Наберіть повні груди повітря. І тепер сильно випустіть повітря. Що ви відчули? А чи ви побачили це повітря? Ні, адже воно невидимо. Знову наберіть повітря в легені і з силою подмухайте на серветку. Що відбулося? Що ви помітили? Що коли ми видихаємо і вдихаємо, повітря серветку ворушить. А улітку листочки на деревах хто ворушить? Їх хитає вітер. А звідки ж з'явився тут вітер?
Ви вдихали і видихали повітря, рухалось. І вийшов вітерець. Отже, коли повітря рухається, виходить вітер. Тепер можна подмухати на мій вітрячок. І він закружляв. Дітки, а чи можна, не дмухаючи, ще якось утворити вітер? Ось погляньте, я склала папір гармошкою і зробила віяло. Ви теж можете таке зробити. Спробуйте влаштувати вітер за допомогою віяла. Що ви відчуваєте? Вітерець. А давайте спробуємо віялом помахати на наш вітрячок. Він закружляв. Отже, який ми з вами можемо зробити висновок? Що вітер – це рух повітря. А зараз давайте з вами зробимо невеличку вправу. Вітер дмухає в лице, загойдалось деревце. Вітер тише, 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 деревце все вище, вище, вище. Молодці! В давнину люди теж використовували вітер. Ось на таких млинах мололи борошно, а потім з нього пекли хліб та пироги. А ви любите, коли пахне пирогами? Ммм, як пахне! Як ви вважаєте, це пахне повітря? Понюхайте його. Як же виходить, що коли печуть пироги, то ми відчуваємо запах? Виявляється, повітря рухається і доносить ці запахи до наших носиків, хоча саме повітря запаху немає. А ось зараз я закрию очі і спробую визначити, чим пахне. Лімоном пахне. Часником пахне. Які я запахи відчула? Запах лімона і часника. А як же вони потрапили до мого носика? Їх туди донесло повітря. Дітки, коли ми з вами відкриваємо квартирку у вікні, і до нас залітає свіже повітря. На свіжому повітрі дихається легко. Як ви вважаєте, чому?
А що вміє робити вітер? Він може шуміти, колихати дерева, шелестіти, кружляти, підіймати пил, гнати хвилі, свистіти. Так, вітер вміє багато чого робити. А як він нам допомагає? На парусі він надуває вітрила. Від рослин розносить насіння. На млину крутить лопасті. А чи може вітер наносити шкоду? Якщо вітер сильний, він може зірвати дах, зламати дерева, виривати з корінням, підіймати пил. Тому вітер може бути як добрим, так і злим. Добрий вітер – це вітер вітрисько. А якщо він злий, це ураган. Вітер буває різної сили. Влітку бувають буревії, взимку метілі, хуртовини. Як ви вважаєте, який вітерець потрібен нашому другу вітрячку? Чому? Зробіть такого вітрячка і вийдіть на прогулянку. Подивіться, який вас чекає там вітер. Пограйтеся з вітрячком і розкажіть своїм друзям усе, що ви знаєте про вітер. А на сьогодні заняття закінчено. Пока!